Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю усіх, моє шанування для вас у студії радіо працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Дякую усім, хто слухає Українське радіо Житомир. Сьогодні в обласному центрі сніжить і дощить, але я вірю, що там, де ви є, вам тепло і затишно, і пропоную до вашої уваги цікаву і важливу тему для обговорення. Нагадаю, що це прямий ефір і номер нашого телефону студійного 47 22 47, або ж пишіть нам на Viber 066 68 154 88. В Хорошівській громаді нещодавно відбувся тренінг, під час якого учасники могли проявити свої здібності у вміннях розрізняти інформацію, навчитися працювати із інформаційним шумом та розвивати критичне мислення. Тоді, коли часто вимикають світло і пропадає інтернет, радіо і газета, традиційні засоби масової інформації є чи не єдиними важливими джерелами зв'язку зі світом, особливо у віддалених громадах нашої області. Тому люди, які створюють новини і журналістські матеріали, повинні вміти аналізувати і перевіряти. Медіаграмотність – це та наука і термін, який зараз часто звучить, і насправді він є корисним усім, особливо розуміючи, що інформація – це іще один вид надзвичайно потужної зброї, яку використовує Росія вже багато років проти України та інших країн світу. Як людям у віддалених громадах дізнаватися правдиву інформацію, поговоримо зараз із учасницею нашого ефіру. Вона із нами на прямому зв'язку. І це Галина Мінялук, редакторка Хорошівської газети «Прапор», волонтерка, громадська діячка. Пані Галино, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що погодилися, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю пані Оксано, вітаю слухачів усіх. Доброго дня.
Дякую вам. І нам насправді дуже важливо, що ви сьогодні є учасницею нашого ефіру, адже ви редакторка газети з багаторічним досвідом. Плюс, ви знаєте, мені дуже завжди цікаво спостерігати за вашою такою активною громадською діяльністю, і насправді це дуже важливо, тому що ніхто із нас не повинен сидіти, а ми маємо усі працювати на своєму фронті, діяти і рухатися вперед. Пані Галино, ви так само є учасницею цього, про яке я розповіла, тренінгу і багатьох інших. Кого ви там зустрічаєте? Скажіть свої враження, наскільки різниця аудиторія таких тренінгів з початку повномасштабного вторгнення, кому цікаві такі зустрічі і який головний фідбек ви для себе особливо можете зараз підсумувати?
Так, дійсно, тренінг, який відбувся у нас 17 березня, це був тренінг, ну, можна сказати, дуже високого рівня, тому що проводили його працівники кафедри журналістики Сумського університету. І тренінг проводився від Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Це дуже серйозні люди проводили тренінг. Він був в першу чергу, учасниками його були педагоги місцевих закладів освіти Хорошівської громади, були депутати селищної ради, були навіть учні-старшокласники, ось, і активні громадяни. Ну, сприймався тренінг дуже добре, тому що свідомі люди розуміють, наскільки зараз важко розібратися в тому потоці інформації, який на нас виливається щодня. І тому орієнтуватися у інформації, уміти розрізняти правдиву і неправдиву інформацію, уміти перевіряти цю інформацію і користуватися саме тими джерелами, які можна довіряти, оцьому нас навчали. Хтось, можливо, для себе просто поповнив якісь знання, але сприймалося це дуже добре. І навіть відгуки такі були, що дехто із учасниць сказав: «О, тепер я буду фактчекеркою». Або говорили про те, що дійсно такі знання є життєво необхідними, тому що люди усвідомлюють, що сьогодні, особливо у військовий час, ми маємо бути відповідальними і в тому, яку ми інформацію споживаємо, і в тому, яку інформацію ми поширюємо. Це дуже-дуже важливо.
Пані Галино, насправді, от я думаю, що ви зі мною погодитеся, що багато хто, ну, принаймні і в нашому оточенні з вами, як до колеги до вас звертаюся, вважали, що подібні тренінги, де взагалі медіаграмотність – це про людей, які працюють з інформацією, безпосередньо виробляють новини, працюють в газетах, на радіо, в телебаченні і готують матеріали для різного роду сайтів. Насправді це все ж таки про знання для усіх громадян України, тому що не завжди ми маємо справу із добросовісними засобами масової інформації, а люди дуже часто не розрізняють їх і споживають ту чи іншу інформацію.
Так.
З вашого досвіду, як часто люди стають заручниками неправдивої інформації, от з вашого журналістського досвіду?
Ну, з мого журналістського досвіду і, можливо, навіть просто з досвіду звичайної споживачки інформації, я можу запевнити і спостерігала це не один раз, що люди є заручниками неправдивої інформації у дуже багатьох випадках. І Та й ми самі дуже часто, навіть є навіть професіонали, здавалось би, журналісти, які без кінця от підвищують свою кваліфікацію і працюють у цьому плані, вони теж можуть помилятися, тому що настільки ворог сьогодні має досвід дезінформації, має навички, має знання, залучає величезні кошти для того, щоб нас дезінформувати, щоб нас налякати, щоб нас оцю неправдиву інформацію посіяти у наші мізки, у нашу свідомість і таким чином маніпулювати нами, таким чином формувати якісь свої наративи, щоб ми їх повторювали і так далі. І це дуже-дуже важливо. Ось. І тому, наприклад, ну ось із мого власного досвіду була інформація у соціальних мережах про, дуже ми часто знаємо, що, наприклад, інформація була про те, що не потрібно проводити щеплення проти COVID-19, дуже така була масована атака про те, що це не потрібно, і там знаходились дуже багато. Ми потім бачимо, що переважна більшість людей щепилася, і всі нормальні, живі позалишалися. І зараз ми бачимо, якщо йде нова хвиля захворювання, то вона набагато легша. Тобто ми тепер уже бачимо результати тієї пропаганди, що вона була дійсно масованою і серйозною, але тепер ми бачимо, що це дійсно була ось така хвиля такої пропаганди. Ось.
Такого інформаційного вкиду, так?
Потім так, інформаційного вкиду. Ну і щоразу ми можемо ще наводити дуже багато прикладів і про те, що і почорніли хрести на цих соборах Печерської лаври і так далі, і так далі.
Угу.
І це все така інформація, яка розрахована на наше емоційне сприйняття, на якісь отакі бездумне сприйняття, для того, щоб посіяти зневіру у тому, що говорять офіційні засоби масової інформації, офіційні сайти, влада, і таким чином внести такий розбрат у суспільство. І ми повинні бути дуже в цьому плані обережними і мудро ставитися до всього, думати, що ми читаємо, що ми сприймаємо і що ми поширюємо.
Дякую вам дуже. Нагадаю нашим слухачам, що Галина Мінялук, редакторка Хорошівської газети «Прапор», волонтерка, громадська діячка, зараз із нами на зв'язку. Нам, до речі, цікава ваша думка, шановні слухачі, чи читаєте ви газети і взагалі як ви отримуєте інформацію, чи віддаєте перевагу інтернету чи радіо? Розкажіть нам, будь ласка, про це. 47 22 47, наш прямий телефон. Або ж напишіть нам на Viber 066 68 154.
88. Нагадаю, Галина Мінялук, редакторка Хорошівської газети «Прапор», із нами зараз на зв'язку. Пані Галино, хочу до вас як до редактора газети звернутися. Наскільки сьогодні переживають непрості часи саме газетярі? Адже ми знаємо про те, що після роздержавлення не усі газети змогли продовжити своє існування, і не усі громади сьогодні мають друкований засіб масової інформації, через який вони могли б отримувати інформацію про життя громади і світу, і, як то кажуть, саме таким чином споживати інформацію, бо ж такі реалії, що не завжди є інтернет і не завжди є світло. Яка ситуація на зараз, які головні проблеми долаєте і з якими труднощами стикаєтеся ви і ваші колеги?
Ну, на жаль, маємо констатувати те, що дуже зараз в тяжкому стані знаходиться локальна преса. І ми хочемо сказати, що у 2018 році завершилося роздержавлення, але так співпало, що потім зразу почався ковід. Це вплинуло теж на розвиток локальних ЗМІ. Потім ось зараз повномасштабне вторгнення, і це, звичайно, теж не могло не позначитися на діяльності локальних газет. Але дуже великий вплив негативний ще справляє на нас пошта. Сьогодні у локальних газетах, в редакціях локальних газет працює 1, 2, 3 творчих працівники, які мусять і наповнити газету якісним контентом, і ще майже кожна редакція має сьогодні інформаційні платформи, такі як сайт, такі як соціальні мережі і так далі, так як ми, наприклад. І ми теж намагаємося, щоб ці інформаційні платформи теж несли корисну інформацію людям, щоб там був оригінальний контент. Ось, і це дуже важко працювати. І коли ми, докладаючи зусилля, працюючи на сьогодні майже на волонтерських засадах, маємо ще те, що дуже погано доставляється наша газета, і не тільки наша, а і багатьох моїх колег, тому що ми спілкуємося між собою. Якщо вона не доставляється в село якесь, де жіночка-пенсіонерка, чи там чоловік, чи якась інша людина передплатила газетку, віддала за неї кошти, і вона розраховує на те, що її донесуть до хати щоразу, то вона або доставляється дуже пізно наступного тижня, або часом її не доставляють зовсім цю газету, а залишають десь у магазині або у старостинському окрузі в приміщенні. І людина не може через свої якісь фізичні вади, через здоров'я, вона розраховувала, що газетку принесуть до хати, а тепер її немає. І таким чином ще і пошта впливає на те, що передплата падає. Ось я, наприклад, зробила невеличкий аналіз того, який був Рівень передплати на січень 2020 року, це значить у грудні 2019 року закінчилась передплата на 2020. Я не буду називати газету, я взяла дві просто середні газети. В одної порівняно із січнем 2023 року тираж упав більш як у 2 рази, в іншої тираж упав майже у 3 рази. І якщо взяти усі газети, то це приблизно буде так. Десь у 3 рази упали тиражі наших локальних газет. І цьому причини є багато об'єктивних, але в тому числі і причина ось роботи Укрпошти. І на сьогодні, наприклад, і наскільки мені відомо, не виходить, припинила видання, вихід свій газета, така, яка була раніше районною газетою, Древлянський край, наприклад, в Коростенському районі, у Брусилівському районі не виходить газета «Відродження» на сьогодні, в Андрушівському районі новини Андрушівщини, Ружинська земля зараз не виходить. І тим більше, що це були газети, ну, які несли достовірну інформацію людям, яку несли те, що необхідне, місцеві новини. Місцеві газети, вони на сьогодні за багатьма дослідженнями є тими виданнями, яким довіряє населення. Ось. І зараз навіть газети обласні, які добре відомі, і Житомирщина, і інші, вони теж ну, відчувають на собі оцю таку хвилю і труднощі великі. Тому дуже би хотілося, щоб влада наша звернула увагу на таку негативну цю тенденцію і подумала про те, адже ми складаємо величезний інформаційний ресурс, якому довіряють люди. І ми є частинкою того інформаційного фронту, який протистоїть ворожій пропаганді і дезінформації. І мені здається, що нас мають підтримати, тому що такими темпами скоро просто із мапи медіаландшафту зникне дуже багато газет. А разом з ними, якщо це малесенька редакція, вона оту газетку тримає, як тільки вона може, плюс у неї вже є сайт розвинутий, у неї є соціальні мережі, які читають і яким люди довіряють, то зникне все. І це буде величезна, величезна втрата. І для області, і для держави, і для кожної громади, зокрема. І буде дуже шкода. Ми робимо все, що можна на нашому місті, але ми не все можемо, на жаль. Ось.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а чому це відбувається? От немає зацікавленості у співпраці чи немає от розуміння того, що це дійсно такий потужний ресурс, який потрібно підтримувати і для того, щоб він ефективно розвивався в громадах? Якщо ми говоримо сьогодні про те, що має бути потужне місцеве самоврядування, І от саме локальні медіа, про які ви говорите, це один із інструментів розбудови місцевого самоврядування і розуміння того, що не має бути такої конкретної вертикалі влади, а має бути громада повноцінна, яка вирішує, в якому напрямку їй розвиватися і які головні проблеми долати для свого якісного розвитку.
Ну, на жаль, я хочу сказати, що не завжди і не скрізь є взаєморозуміння між редакціями локальних газет і місцевою владою. Але я хочу сказати, що, наприклад, із початком повномасштабного вторгнення, от рік тому, у 24 лютого, ми разом із Хорошівським селищним головою записали відео. І потім упродовж півтора-двох місяців, коли ось тільки ми всі відходили від шоку, ми шукали, як протистояти оцій навалі, що робити. Всі люди були в такому страшенному стані, в такому стресі, і всі чекали інформації від влади офіційної, перевіреної. І ми записували інтерв'ю із нашою місцевою владою, і дуже багато людей нас читали і дякували, тому що вони шукали ось цієї правдивої інформації. По-перше, що відбувається в громаді, що відбувається на найближчій території біля нас, чого чекати завтра, куди треба йти, де потрібна допомога, де будувати блокпости, куди нести гуманітарну допомогу, як зв'язатися з волонтерами і так далі, і так далі. І ці всі питання ми зразу вирішували. І ми бачили оцей фідбек, ми бачили подяку людей, зразу було дуже багато поширень. Ось, хоча газета не виходила на той час з об'єктивних причин, але дуже потужно працювали наші соціальні мережі і наш сайт. Ну, ми і сьогодні співпрацюємо із владою. Ну, трошечки якось менше у нас виходить із Іршанською громадою, із Новоборівською, але все рівно ми співпрацюємо. Але найбільш така потужна співпраця у нас була і дуже потрібна для людей саме на початку повномасштабного вторгнення. І ми тоді всі зрозуміли, наскільки важливим є інформування людей на місцях. Ось. І потрібно оцю тенденцію підтримувати. Ну, але не скрізь вона є, і я скажу, можливо, і в нас на сьогодні нема тієї співпраці, якої би хотілося, але, скажімо, договори на висвітлення діяльності ми підписали із місцевою владою, ну, але вони такі дуже-дуже скромненькі, скажімо так. Реклами як такої майже немає. І, по суті, ми волонтеримо, ми просто тримаємо на своїх плечах, розуміючи, наскільки важливим є цей інформаційний ресурс. Ну і сподіваємося на те, що нас влада, можливо, і центральна влада зверне на нас увагу, зрозуміє і якимось чином підтримає локальні видання, локальну пресу, локальні медіа. Тому що це дуже важливий інформаційний ресурс на сьогодні. Дякую.
Скажіть, будь ласка, в громадах хто сьогодні читає газети? Яка ваша цільова аудиторія? І чи завжди люди можуть, наприклад, користуватися інтернетом або ж дивитися телебачення, слухати радіо? Чи все ж таки для багатьох газета являється таким єдиним джерелом отримання інформації?
Ну, багато хто говорить про те, що ой, газети вже зараз не на часі, зараз заволодів усім інтернет і так далі. Але коли ми говоримо про віддалені села, і коли ми говоримо про людей середнього і старшого віку, то сьогодні це аудиторія, яка потребує такої інформації, і люди, особливо літнього віку, які звикли нас читати, вони щотижня чекають цю газетку і дуже дякують нам за те, що вона сьогодні ще виходить. Правда, ми іноді виходимо на меншій кількості сторінок, і ми перейшли на чорно-білий формат, хоча це було 8-12 сторінок і повноколірна газета. Ну, ми ж планували розвиватися, тепер це трошечки скромніше виглядає, але разом із тим є велика аудиторія, яка би хотіла нас читати, але не у всіх є можливість через те, що працюють мобільні відділення Укрпошти не завжди якісно. І якщо по селах працювали листоноші, яких люди знали, особливо там, де ці листоноші були дуже добросовісні, вони робили передплату, ми дуже гарно з ними співпрацювали, то тепер Укрпошта скоротила цих працівників, і там працює мобільне відділення, яке приїздить на дуже короткий час у те село, не доставляє пошту і не доставляє, маю на увазі, наше періодичне видання, і люди позбавлені оцього права на інформацію. І якщо там не працює інтернет, а старше покоління, особливо дійсно такі літні люди, вони не завжди користуються такими гаджетами, які працюють через інтернет. І вони просто позбавлені інформації такої об'єктивної, потрібної, вони просто відчувають такий інформаційний голод. І я думаю, що це проблема і потрібно її вирішувати.
Ну так, дійсно, погоджуюся з вами, що передплатники газет, які не отримують ту газету, яку вони вже мали б собі забезпечити, задумуються потім, чи варто передплачувати її знову. І таким чином дуже впадуть тиражі самих газет, і не буде розуміння того, який же ж наклад видавати, то Це, до речі, питання людського фактору працівників Укрпошти. Чи не виправдовує себе ось цей мобільний механізм, який запроваджений був, ну, в принципі, для того, щоб мобільно можна було б доставити ту чи іншу періодику, листи і усе необхідне в громади? Як ви вважаєте?
Ну, ніхто не відміняв людський фактор. Звичайно, дуже багато залежить від людини, яка конкретно працює на якомусь конкретному місці. Але разом із тим, оця така загальна політика Укрпошти, яка налаштована на те, щоб все-таки впроваджувати мобільні оці бригади, ну ще ця робота не налаштована. І вона не враховує нюансів, вона не враховує всіх тих особливостей, і які би дозволяли все-таки виконувати так, як потрібно, оцю доставку і вчасно, і якісно, і так далі. І поки що це дуже впливає на наші тиражі, дуже впливає.
Я думаю, що найближчим часом ми отримаємо інформацію від Укрпошти, обов'язково запитаємо їх про це.
Ми від цього страждаємо і страждають люди.
Пані Галино, на жаль, добігає до кінця наш ефір. Наостанок, якщо ми говоримо про те, що люди повинні, особливо під час повномасштабної війни, отримувати важливу, правдиву інформацію, ваших 30 секунд, на що вони повинні в першу чергу звертати увагу, окрім довіри пресі?
Так, дякую. Ну, по-перше, треба завжди знати, з якого джерела. Джерело інформації має бути надійним. І треба вміти перевіряти інформацію. Якщо ви отримали якусь інформацію, потрібно зразу звіритися із найбільш відомими такими засобами масової інформації, медіа, яким ми довіряємо. Це Суспільне, це Радіо Свобода, це Громадське радіо, Укрінформ, Радіо НВ, наприклад, Українська Правда, Дзеркало тижня, та сама Житомирщина, місцева преса. Якщо ці новини у цих виданнях ви не бачите, значить потрібно засумніватися і починати перевіряти. І не поширювати інформацію, в якій ви не впевнені.
Дякую дуже, дякую дуже. Довіряйте і українському радіо, бо тут у нас працюють люди, яким так само можна довіряти. Галина Мінялук, редакторка Хорошівської газети «Прапор», була із нами на зв'язку.
Так, дякую. Українське радіо.
Спасибі вам за цю важливу розмову.
Дякую, дякую дуже. Дякую.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.